Вітаю, колеги! Якщо ти не живеш по своєму сценарію, ти живеш по чужому сценарію. Щоб жити по своєму сценарію, необхідна стратегія. Я Nataliia Teriakhina, HR-експерт з 17-річним досвідом, HRD Kernel, бізнес-тренер, фасилітатор і сертифікований коуч ICF. І сьогодні я розкажу вам про мій перший курс авторського проєкту «Впливовий HR» HR-стратегія. Що варто зробити сьогодні для стійкого довгострокового результату завтра. На цьому курсі ми розглянемо, що таке стратегія, поговоримо про те, що стратегія є завжди, навіть тоді, коли її немає, які в нас є обмеження мозку при стратегуванні, що таке HR-бачення, як формувати HR-стратегію в дотику до бізнес-стратегії, які використовувати моделі для аналізу поточної ситуації Canvas, PEST, SWOT, як каскадувати HR-стратегію на HR-проекти, як вибирати ці проекти з точки зору критеріального аналізу, як оцінювати ризики реалізації стратегії, використовуючи диверсійний аналіз, які зробити перші дії при реалізації стратегії, а також як готуватися до HR-стратегії з точки зору аналізу HR-трендів та світового HR. Більше деталей про курс на моєму сайті HRinUA та моїх соцмережах. Давайте будувати стратегічний HR.